Діти, сьогодні ми будемо спостерігати за зігокактусом. Або в народі кажуть різдвяник. А знаєте, чому кажуть різдвяник? Тому що завжди на Різдво в грудні зігокактус або різдвяник завжди квітне. Подивіться, який він гарний, гарний, могутній кущ. Діти, але квіти у зігокактуса або різдвяника можуть бути різного кольору. Можуть бути рожеві, коралові, червоні, білі. Є різ, різні види зігокактуса. Подивіться на гілочки. Гілочки складаються якби з маленьких овальних листочків, який виростає з один одного. Подивіться. Як же розмножується зігокактус? Діти, треба відщипнути невелику гілочку, наприклад, ось тут або ось тут, там, де місце розвітлення, і поставити в водичку. Зігокактус пусте невеличкі корінці, а потім посадити в ґрунт, в землю. Подивіться, зігокактус росте кущем. У мене стара рослина і кущ вже дуже великий. Росте багато років. Ця квітка дуже неприхотлива, їй не потрібно багато світла, можна тримати десь в кімнаті, там, де не дуже багато світла. І не потребує багато водички раз в тиждень взимку і раз в два, два дні влітку можна поливати, і йому буде досить. Так, як же доглядати за рослинкою? Подивіться, що потрібно для догляду. Мені потрібна водичка в лійці, мені потрібна паличка для рихлення землі і оприскувач з водичкою. Діти, ще зігокактус потребує під, підкормки раз на весною і восени. Два рази, пробачте, весною і восени зігокактус поливають е, добривами. І так, я зараз буду доглядати за зігокактусом. Подивіться, спочатку я порихлю землю. Навіщо рихлити землю? Щоб водичка гарно впитувалася.
Так, порихлила я землю. У мене кущ великий, тому дуже, дуже важко рихлити землю вже. І тепер полью відстояною теплою водичкою кімнатної температури. Так, полила. А тепер подивіться, у зігокактуса багато ось таких гілочок, які потрібно завжди оприскувати. Він дуже полюбляє, щоб його оприскували. І я буду оприскувати. Ось так. Все, догляд за рослинкою закінчився. Дітки, я вам відкрию маленький секрет. Подивіться на ці невеличкі бутончики. Ось бутончик, бачите? Ось бутончик, бачите? Так, де у мене? Ось бутончик, бачите? Так, моя рослинка вже скоро буде квітнути. Діти, квіточки на моїй, на моїй рослинці червоного кольору. І коли вона, ця рослинка квітне, дуже красива, гарна, неперевершена. Ось така у мене гарна рослинка, зігокактус. Все. До побачення, любі мої.